Слава Україні! Сьогодні третє березня. Я хочу зняти відео. Попросив мене підписник функції фрези. Спочатку хочу розповісти, чим користуюсь я, а чим взагалі не використовую. Є отакий електричний привід, який обертає весь корпус. Ось цей корпус відносно рами чи кожух. Я ним не користуюсь, я його поставив в середньому положенні. Я не хочу, щоб воно крутилося. Воно той ефект нічого не дає. Достатньо цієї ляди. Піднімає, опускає навіску. Далі. Кришка та електрична працює. От привід я підключений. Багато що залежить від цього датчика горизонту. Як його поставити. Його можна і так покласти, і так. Але він буде працювати тільки в одному положенні. Якщо так буде працювати, якщо наоборот от поставити, то він буде просто боковий циліндр на бік загинати всю фрезу і працювати не буде. Про функції. Якщо датчик горизонту стоїть на фрезі, то буде світитися ця друга зелена, цей другий зелений індикатор. Ним я також не користуюсь. Він у мене стоїть на штатному місці тут. І все. Розповім, чому не користуюсь. Якщо нахил, наприклад, там стільки градусів, чи в одну сторону, чи в другу, і він вирівнює по горизонту. І виходить, що якщо в такому положенні, то ліва сторона фрезує гарно, а права ні, бо трактор йде так. Чи наоборот так. То тоді права бере сторона, а ліва не бере. Тому я тим датчиком не користуюсь горизонту, йде рівно відносно, який би нахил на городі не був, так чи так, фреза йде рівно.
Коли датчик стоїть на штатному місці, не на фрезі, а на тракторі, то світиться цей індикатор тільки. Так, що тепер, як працює? Ці, я думаю, ви всі знаєте, що нахил вліво-вправо, вверх-вниз. Тут так і є ж розміщено. Цією кнопкою я включаю, стільки раз нажимаю, стільки різних функцій. От, наприклад, я раз нажав, появилась така індикація. Це показує, що фреза, той весь кожух, корпус, що я казав, знаходиться в середньому положенні. Якщо я буду крутити цим регулятором, цим регулятором, якщо буду крутити, відповідно буде змінюватись положення. Гарно видно. Я ставлю в середнє от і працюю в такому положенні. Коли не підключена фреза, а плуг, то цим дуже хорошо користуватися. Тоді він працює, ним виставляється підняття навіски на максимальну. Тобто при оранці. Я цим рычагом навіски не користуюся. Щоб повністю не піднімати плуг, я там виставляю, щоб трішки, допустим, від землі. І тоді тільки цією кнопкою піднімаю, опускаю. Цією клавішею. Щоб повністю не піднімався. Якщо піднімати повністю, то в такому положенні, як, як цим рычагом. Але можна на середину і трішки буде підніматися тільки плуг, щоб повністю не піднімати навіску всю. Цією клавішею. Ця кнопка, коли включена, то коли включаєш задню передачу, автоматично піднімається навіска. Ця, цей регулятор — це заглублення фрези. Ви можете нею максимально опускання фрези виставляти більше-менше. Всіми остальними функціями я не користуюсь. Відключити функцію, щоб не ходив весь цей кожух кришка відносно корпуса, я не міг знайти. Я взяв просто роз'єм, роз'єднав цього привода і залишив в середньому положенні. Фреза з автозйомом, швидким зйомом і автопопадачом кардана.
Так, неправильно розказав. Неправильно, наоборот. Оця, цей регулятор — це максимальне заглублення. Коли тут показується заглублення фрези. Ну, навісного. Оцим регулятором. А цим максимальне підняття. І це я хочу показати, як воно працює. Коли включена, нажимаю ось до цю кнопку, включив. Опускаю навіску. І тепер піднімаю тільки цією клавішою. Підняв. І от можете бачити, от мене тут регулятор. І зараз я покажу, як хоч вище, вище. Мені сівалку не треба так високо піднімати, щоб переїжджати. Я так її чуть-чуть в такому положенні. І тоді тільки цією клавішою раз опустив. Опустив навіску. Підняв. Ця має бути в опущеному положенні. Тоді буде працювати. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.